На Миколаївщині окрема мотопіхотна бригада провела один із етапів бойового навчання і злагодження, а саме практичну фазу з бойовою стрільбою за підтримки армійської авіації.
Бойова задача – відбити наступ противника, який був оточений в другій мотопіхотній роті. Ми вийшли на рубіж, його відкинули назад. Після того вони відійшли на інший фланг, ми відійшли в, в свій тил. Після цього ми перейшли на інший фланг і відбили його з іншої сторони.
У ході тактичних навчань підрозділи відпрацювали алгоритми управління новою системою вогневого ураження, ведення маневреної оборони та відбиття контратаки противника.
Особовий склад має бажання займатися, постійно питає, як краще зробити те чи інше, ту чи іншу дію. Деякі військовослужбовці мають достатній опит, які навчають і особовий склад, який безпосередньо вже служить в бригаді. Вони знайшли порозуміння і співпрацюють.
За оцінкою керівництва навчань, поставлені завдання виконані у повному обсязі. Військовослужбовці бригади боронили Україну з початку неоголошеної війни на Донбасі, тож мають неабиякий бойовий досвід.
Сьогодні приймають участь резервісти, які проходили спочатку підготовку в навчальних центрах, а потім вже з, разом з бригадою займалися проведенням тактичних навчань з бойовою стрільбою. Я скажу, що ті хлопці, які прийшли, ну, по-перше, вони мають бойовий досвід, вони навчені і показують дуже високий результат.
Олексій Мосейченок, Ігор Бірюков, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.